Та сидіть не больно, я вам чесно кажу.
Я вже кажу, військову медкомісію проходив, ми вже всі брали.
Так, розслабтеся.
З вени, з рук, з пальців. Просто ні.
Хіба больно?
Рівнянин Віталій Дарчук прийшов на Театральну площу у Рівному, аби безкоштовно пройти тест на ВІЛ та флюорографію.
Проходжу військову медкомісію, вирішив провіритися, записався до пульмонолога, але щось поки ще не дійшов до нього. Да рішив вже провіритися, якби, може тут незалежно, чи тут якби більш якісний буде знімок там, чи що, да і таке. Тут процес прийшов, буквально за там півгодини візьмуть ці аналізи. І все. Там треба їхати до сімейного лікаря, брати направлення, потім там записується в очередь, це затягується на декілька неділь.
Рівнянка Анна Савущик також вирішила перевірити стан здоров'я. Каже, флюорографію востаннє робила півроку тому.
Щоб в першу чергу контролювати своє здоров'я і не наражати на небезпеку інших людей. Справа в тому, що вся ситуація з ковідом, хотілося б бути впевненішою.
Проводить тестування на ВІЛ представниця благодійного фонду «Наше майбутнє» Олена Сульжук. Жінка каже, кількість тестів розрахована на двісті людей. Результати можна дізнатися за п'ятнадцять хвилин, а знімок легень з відповідним висновком надсилають через ес ем ес за номером телефону.
Це все йде анонімно, конфіденційно. У випадку позитивного результату ми пацієнта будемо скеровувати в Рівненський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики для подальшого обстеження.
Медичний захід організували Рівненський обласний фтизіопульмологічний центр спільно із благодійним фондом «Наше майбутнє».
Сьогодні ми зібралися в рамках Всеукраїнського місячника боротьби з туберкульозом. двадцять четвертого березня – Міжнародний день боротьби з туберкульозом. І протягом місяця фтизіопульмонологічний медичний центр ініціював ряд активностей, в тому числі і сьогоднішню акцію. І туберкульоз, і ВІЛ дуже часто поєднуються в парі, розумієте, та? Якщо, наприклад, ВІЛ, імунна система страждає, і смертність ВІЛ-інфікованих найчастіше буває саме від туберкульозу.
Медичний захід планують провести повторно двадцятого березня на Театральній площі з дванадцятої години по чотирнадцяту. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.